Вітаю вас, друзі! Давно вже по місту гуляв листопад, дихав морозом грудень у спину. То вітер холодний, то дощ, то туман. А от троянди так само красиві. Ми знаємо, що багато квітів квітне до самих морозів. А от троянди не тільки дочекалися першого морозу, а ще й пережили його і продовжують і далі нас радувати своїми ароматними квітами. Вони не злякалися морозу. Погляньте, скільки бутонів, скільки квіточок іще на клумбах. Якщо ви вийдете у місто, прогуляєтеся, подивитеся у дворах, то ви знайдете багато-багато троянд. Виявляється, це не тільки дуже красива, а ще й дуже стійка квітка. Тож обов'язково виходьте помилуватися її красою і підійняти собі настрій. Цікавих, насичених, наповнених красою вам прогулянок. До наступної зустрічі! До побачення, діти!